Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на дуже актуальну тему. Я думаю, більшість завжди задавали питання, що краще, електричка чи Д В С, двигун внутрішнього згорання. Е, спробую розповісти. Тобто, я людина, яка все життя, в принципі, скільки я себе пам'ятаю, я завжди користувався автомобілями з двигунами внутрішнього згорання. Досвід керування у мене вже десь приблизно тридцять п'ять років. Якщо враховувати ще свій дитячий вік, коли я ще їздив на мопедах, на тракторах, то, мабуть, і років вже за сорок буде. Недавно я став власником ось цього чудо автомобіля Tesla. І якщо сказати особисте враження, якогось розчарування чи якихось емоцій негативних по даному автомобілю я взагалі не відчуваю. Автомобіль у мене викликав лише позитивні враження. Однак, в більшості форматів люди завжди відносяться, а, там електричка, це таке зараз не актуальне, що на ньому їздити, а батарейка здохне, а що з нею робити, а взагалі мотори, а все, наскільки воно все надійне, і починається просто демагогія на такі теми, що навіть аж страшно слухати. Тому спробую коротко розповісти своє бачення даної проблематики і коротенько порівняти, що вартуває, що вартує в утриманні дане авто і в порівнянні з Д В С. Тобто буду порівнювати на, на прикладі Мерседеса. Тому почнемо. Перше. Будь-який автомобіль, почнемо з Д В С, він складається з яких агрегатів? Ну, силовий агрегат – це безпосередньо у нас двигун, а також коробка А К П П, мости і все інше. В принципі, якщо ми розглядаємо дизельні двигуни, на порядок вони надійніші, ніж бензинові, мають більший ресурс використання. Говоримо про Mercedes та, в принципі, і про інші автомобілі. З бензиновими двигунами не все так просто. Якщо там десь про старіші моделі, то вони довше ходять, теперішні двигуни – це взагалі проблематика. Тому в більшості форматів, якщо ми десь проїхали сто п'ятдесят-двісті тисяч, всі двигуни, всі е, коробки, А К П П, механічні будь-які потребують догляду. Зокрема, заміни мастила, розхідників. Зазвичай, якщо нормальний власник, він раз в десять тисяч, вісім десять тисяч робить догляд за автомобілем шляхом заміни мастила, фільтрів, все інше. Якщо говорити за Mercedes, наприклад, це в межах Заміна мастила всіх фільтрів десь шість-сім тисяч гривень. Це говориться за Е-клас або ем ель-ку з двохлітровим двигуном. Якщо брати трьохлітровий, там трішки дорожче буде, десь у межах дев'яти тисяч гривень. Відповідно, за двісті тисяч пробігу вам прийдеться здійснити таких двадцять, приблизно двадцять п'ять замін, будемо рахувати двадцять. Відповідно, якщо це перевести в еквівалент грошей, це вже десь влазить в межах там ста шістдесяти тисяч гривень. Це ми говоримо тільки про силові агрегати, тобто ми не говоримо там по підвіску та інші речі. Але ми ще не врахували А К П П, яке теж потребує заміни мастили, а раз шістдесят тисяч, відповідно за двісті тисяч, при умові нормального догляду ви це будете робити. шістдесят тисяч заміна, заміна, получається, відбувається раз, заміна відбувається раз шістдесят тисяч, за двісті тисяч пробігу вам її необхідно буде зробити три рази. Заміна мастила А К П П в Мерседесі двісті одинадцятий або той самий G, сім G-Tronic в двісті дванадцятому в ем ельці буде вартувати десь в межах з фільтром разом десятка, десять тисяч, тобто ще доплюсовуємо тридцять тисяч, і це ітого у вас виходить двісті тисяч на витрати. Тепер беремо електроавтомобіль на прикладі Model Tesla Y. На даний момент автомобіль проїхав шістдесят тисяч. Що в ньому потрібно поміняти? Мастило в двох мостах. Це приблизно чотири літра, плюс фільтр, це буде вартувати вам в межах трьох тисяч гривень. Тобто за двісті тисяч ви поміняєте орієнтовно на десять тисяч гривень. Економію ви вже бачите. Крім того, не потрібно забувати про один дуже вагомий факт, про саме витрати. Витрати палива для того, щоб вам пересуватися на даному автомобілі. Ну, зрозуміло, що безумовна перевага при умові, якщо ви заряджаєтесь, буде на боці електроавтомобіля. І витрати за двісті тисяч кілометрів, наприклад, якщо порівняти того самого Мерседеса, це суми просто будуть неймовірні. Якщо, наприклад, взяти Емельку, який там навіть з двохлітровим двигуном, два і один шістсот п'ятдесят першим двигуном, витрати при міській їзді, які в більшості використовуються автомобілі, міська їзда, це десять літрів. А десять літрів на тисячу кілометрів при теперішніх цінах на солярку і заправках, в нормальних заправках, не буду казати яких, вартує десь орієнтовно шістдесят гривень. Тому тисяча кілометрів це шість тисяч гривень, десять тисяч кілометрів це шістдесят тисяч гривень. А якщо це помножити на сто тисяч, це вже виходить шістсот тисяч гривень.
А якщо виходить на двісті, це лям двісті. Якщо використовувати, грубо кажучи, Теслу, орієнтовно двадцять п'ять кіловат на сто кілометрів. двадцять п'ять кіловат на сто кілометрів, на тисячу це двісті п'ятдесят кіловат. двісті п'ятдесят кіловат множимо, це п'ятсот гривень, це навіть і суму збільшив набагато. Тобто це навіть не рівняється. У вас економія вашого бюджету, а зекономлені гроші можна вільно віднести до зароблених коштів, відповідно. То про яку ми говоримо спадання ціни? Да? Тепер говоримо про більш критичні речі. Грубо кажучи, якщо у вас в машині в Д В С здох мотор, і вам його треба зробити, або відкапіталити, або купити новий. Скільки коштує новий двигун? Наприклад, шістсот п'ятдесят перший двигун. Якщо його брати до уваги новий, він десь буде коштувати в межах шести, він буде коштувати десь в межах шести-семи тисяч. Це як мінімум. А якщо його робити капіталку, теж буде десь в межах чотирьох тисяч баксів. Якщо, наприклад, капіталити коробку сім джі Tronic або п'ять джі Tronic, в межах двушки дві тисячі доларів, не менше. Тому якщо співставити, наприклад, з витратами і з ремонтом саме Тесли. Добре, давайте так зробимо. двісті тисяч, двісті тисяч Тесла проїхала і вмерла батарейка. Скільки коштує купити батарейку? В більшості форматів, якщо його купувати, наприклад, БУ на ринку, я взнавав, батарейку можна навіть самому купити з Америки биту машину, вам батарейка стане в межах, в межах п'яти тисяч, в межах п'яти-шести тисяч доларів. Двигуни, там передній, задній двигун коштує на БУ ринку, тобто його реально знайти, вісімсот тисячу доларів. То про яку ми говоримо, що Тесла не конкурентна? Вона аж більш ніж конкурентна, і по ціні вона набагато краще получається в плані економії вашого бюджету, збереження ваших коштів особистих. Але, власне, це моє особисте бачення, і я, моя думка не претендує в апріорі бути е, вірною. Власне, ділюсь особистим враженням. Тому, як би там не було, на даний момент Тесла має очевидні переваги перед автомобілем з двигунами внутрішнього згорання і, відповідно, сперечатися зараз Д В С з даним автомобілем буде важко. Е, на даний момент з Теслою користуюся, їжджу, проїхав вже десять тисяч кілометрів і, в принципі, вона мене влаштовує. Що буде зимою, буде видно, покажу, час покаже, і я вам обов'язково про це все розповім. Е, ось такі думки вголос. Цікаво буде почути ваші. Пишіть в описі перед коментарями, пишіть в описі свої коментарі, обов'язково буду їх прочитаю та поспілкуємося. На даному моменті все. Всім мирного неба та все буде Україна!